Дружня порада від дядьки, якому вже більше тридцяти років. До тридцяти років у вас є певний запас здоров'я, і ви можете там вести не досить здоровий спосіб життя, ви можете не займатися спортом або навпаки можете давати на свій організм величезні навантаження, ви можете їсти, що попало, ви можете пити, що попало, ви можете не слідкувати за своїм зором, можете не слідкувати за своїми зубами, можете не слідкувати в цілому за всім своїм організмом, і ви будете почувати себе більш-менш нормально. Але після тридцяти років все це вам аукнеться, все це дасть про себе знати у вигляді різних проблем і різних хвороб. Тому ось вам моя дружня порада. Бережіть своє здоров'я з молоду. Якщо вам ще немає тридцяти років, то бережіть свій запас здоров'я, не витрачайте його впусту. Чим раніше ви почнете займатися собою і своїм здоров'ям, тим краще ви будете почувати себе після тридцяти, і тим менше різних хвороб і проблем у вас виникне, і тим простіше вам буде підтримувати себе в хорошій формі. Якщо ж вам більше тридцяти, то вам просто критично необхідно зайнятися своїм здоров'ям прямо зараз, тому що у вас вже немає права на помилки.